Бог наших батьків воскресив Ісуса, якого ви умертвили, повісивши на дереві. Як зачули ж оце, запалилися гнівом вони, та й радилися, як їм смерть заподіяти. Сьогодні високі ідеали, порядність, чесність, ввічливість, повага до ближнього практично втратили свою цінність в очах суспільства. Найчастіше люди наскільки зосереджені на собі, що не готові заступитися за інших. Ми благодушно спимо, коли кривдять інших, зневажають чиєсь ім'я, сміються з чиїхось принципів, але оживаємо відразу ж, як тільки зачіплюють нас. Ми миттєво виходимо праведним гнівом, незалежно від того, праві ми чи ні. Так само і справи серед дітей Божих немає ревнування по справам Божим. Лаодикійський сон заколисував практично всіх християн. Коли кривдять нашого брата в Христі, коли істина перебуває в нарузі, нас це мало турбує. Ми вважаємо за краще не втручатися. Але коли торкається наших інтересів, ми одразу активізуємося. Але Христос та апостоли чинили інакше. Вони захищали не себе, а інших. Вони відстоювали не свої інтереси. Справа Божа займала їхні уми. Чи не час і нам скинути з себе кайдани байдужості і присвятити себе служіння Богу та ближнім? Амінь.